Кожний рік ми маємо проблему з мурахами. Вони або в наших домівках лазять, там, де не потрібно, або пошкоджують наші персики, лохину, абрикос. Вони знаходять, що їм поїсти, і цим самим вони заважають і портять нашу продукцію. Я давно чув за даний препарат, порошок. Я вирішив його купити, випробувати. Мої знайомі його використовують, вони займаються озелененням, і мій дуже хороший товариш також його купував і сказав, що дуже добре допомагає, що мурашки тікають геть. Називається це Брос, порошок від мурашок. Я купив баночку двісті п'ятдесят грамів, бо по ціні вона вигідніша. І, як правило, мурашки люблять робити нірки коло дерев, якщо це мова йде про персики. Їх тут легше побачити, бо підходиш до дерева, абрикос, персик, щоб це не було, роблять дирочки і там роблять маленькі гнізда і оселяються, розмножуються. Сипати багато не треба, достатньо так трошки розсипати. Проходить там, наприклад, година або дві, і вони потихеньку починають десь тікати або пропадати. Ну, я насипав, через дві години приходжу і замічаю, що їх немає по стовбуру, їх не лазить, і коло, коло самого такого півметровому діапазоні в радіусі їх зовсім не видно. Це дуже приємно. Там під деревами, де я насипав, тут під персиком ребус двадцять восьмий, тут у мене росте Red Robin, також я понасипав, і все, і тихо, і спокійно, і нікого ніде немає. От, так що, кому вони досаждають, можна купити, посипати, і ви відразу побачите результат. Або я ще купляв препарат Фуфанон. Я неодночасно говорив в своїх відео про лохину. Фуфанон білоруський, краще брати його в пачечках прямокутної форми, він більш краще працює. десять мілілітрів розводити на десять літрів води, або там дванадцять з половиною мілілітрів, не пам'ятаю точно.
І по півлітра на мурашник, через півгодини ви побачите результат, вони гинуть на очах. Я це замітив, коли обробляв троянди і обробляв ромашку в бутоні, в фазі бутона від попелюхи, і їх там мурашок кишіло. Я обробив, дивлюся, ні тих немає, ні тих. І мурашки лежали внизу мертві. І потім я почав розводити, підливати, де в мене мурашники на території городу або присадибної ділянки. І все, і набагато легше стало. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, мирного неба вам над головою. До побачення.